Чи залишається питання членства
Still on the table? Yes. Or yes?
Absolutely.
України в НАТО
Так,
That was the
на
абсолютно.
conclusion from the Washington summit, the
порядку денному?
Таким був результат Вашингтонського саміту.
irreversible path of Ukraine into NATO, and nothing has changed.
Шлях України до НАТО незворотній, і нічого не змінилося.
But it's very powerful country of NATO, United States, and your president said that Ukraine will not join NATO.
Сполучені Штати. Їх президент сказав, що Україна не вступить до НАТО.
Well, um, let, let's say that, that when we said Ukraine one day will be a member of NATO, it was never promised to Ukraine that that will be part of a peace deal.
Таким був результат Вашингтонського саміту. Шлях України до НАТО незворотній і нічого не змінилося. Коли ми говорили, що Україна одного дня стане членом НАТО, ми ніколи не обіцяли Україні, що це буде частиною мирної угоди.
And of course, what the American president is working on, and I'm very happy that he's doing that, that he broke the deadlock.
І, звичайно, те, над чим працює американський президент, і я дуже радий, що він це робить і що він вийшов з глухого кута.
Uh, what he's working on is, is to bring Ukraine to a durable, a, a lasting peace. So no Minsk uh, three, like we had before, but a real uh, peace deal, uh, ceasefire slash peace deal.
Те, над чим він працює, приведення України до міцного довготривалого миру. Тобто не Мінськ-три, як ми мали раніше, а справжню мирну угоду, припинення вогню, припинення вогню та мирну угоду.
Uh, but nobody promised Ukraine that NATO membership would be part of a peace deal. But when it comes to future membership for Ukraine of NATO, the decisions made at the Washington Summit are there, have not been uh, changed.
Але ніхто не обіцяв Україні, що членство в НАТО буде частиною мирної угоди. Але коли йдеться про майбутнє членство України в НАТО, то рішення, прийняті на Вашингтонському саміті, не змінені.
So during peace negotiation, I wanna